У Більшівцях над рікою Гнила Липа величається Римо-католицька церква Матері Божої та монастир. Він заснований у 1624 році, коли до нього було внесено чудотворну ікону Матері Божої Більшівецької. За однією з легенд, ікону знайшов гетьман коронного польського війська Мартин Казановський. Вона була виловлена з води і у найскрутніший час принесла гетьману перемогу. Вона почала виблискувати дивовижним світлом.
І леґенды кажуть, же тутай Матір Божа ся обявила біля озера і там постановив на тым місці выбудовати костел.
Під час війни храм знищили, а ікону вивезли до Польщі. У руїнах костелу радянська влада тримала свиней, приймала металобрухт. Та найстрашніше, що тут траплялося, це масові катування українців та євреїв. Після відновлення української незалежності почалася новітня історія санктуарія завдяки ордену францисканців. Тут людина відпочиває душею, і завдяки нашій сильній вірі все те, що ми просимо, здійснюється.